Нафтогазовий дайджест новин за дев'ятнадцяте-двадцять п'яте грудня. Британська компанія Enwell Energy, що входить до групи компаній Smart Energy, розпочала буріння свердловини на родовищі в Полтавській області. Свердловина є розвідувальною і має проєктну глибину п'ять тисяч сто дев'яносто метрів. Буріння заплановано завершити до кінця третього кварталу двадцять третього року. За умови успішного випробування введення свердловини в роботу заплановано на четвертий квартал наступного року. Свердловина націлена на видобуток вуглеводнів з горизонтів Б двадцять і Б двадцять три візейського ярусу. Ми очікуємо на безпечне та успішне буріння свердловини, яка, сподіваємось, стане вдалим продовженням успішної розробки наших родовищ, прокоментував Сергій Глазунов, генеральний директор Enwell Energy. Щодо інших новин тижня. Росія вкотре обстріляла об'єкти групи «Нафтогаз». Транзит газу до Європи відбувається в штатному режимі. Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.